Євангеліє має актуальність у будь-який час. І ця актуальність полягає в тому, що ми завжди знайдемо для себе відповідь на те, що відбувається навколо нас, як нам зараз жити і яке повинно бути наше ставлення до ситуації навколо. Коли Христос почав своє земне служіння, його співвітчизники і його країна були у дуже важкому стані. І всі ці складнощі полягали у політичній, у військовій і економічній площині. По-перше, вся Іудея була захоплена Римом. То країна Ісуса була в окупації. По-друге, було дуже жорстке правління царя Ірода. І по-третє, все населення Іудеї повинні були платити два податки. Один податок на храм 10%, а другий податок у Рим. І саме в цей тяжкий час Ісус починає свою проповідь про Царство Боже. Але люди втомилися, і вони всі чекали на зміни, чекали, що прийде цар, буквально той, хто стане на місце Ірода. І вони бачили в Ісусі справжнього лідера від Бога, який допомагає бідним, який допомагає тим, хто слабкий, хто є справедливий, хто любить. І вони думали, да, дійсно, це наш наступний цар. Він дуже скоро визволить нас від загарбників. Ми станемо вільною країною. І він зробить з нашої землі справжній рай. Але з плином часу багато учнів Христа, що ходили за ним, приходять до розчарування в ньому. Тому що час проходить, а Ісус не робить якесь там повстання, щоб зламати політичну систему і покарати царя Ірода за його жорстокість відносно людей. Він не створює навколо себе армію, щоб вигнати римлян з Іудеї.
А Христос і не намагається це робити, тому що Він вчить. І Він каже, для чого Він прийшов. Він вчить, що Царство Боже всередині нас. Да, Він дійсно є цар. Але цар там, де є царство Бога. Давайте зараз разом прочитаємо уривок від Луки, глава 17. А як фарисеї запитали, коли прийде Боже Царство? Що вони мали на увазі? Вони питали про час. Ісус, коли воно прийде? Через місяць, через півроку, через рік, через два. То вони питали, маючи на увазі час. А яка ж відповідь Христа? Він відповів їм, сказав: Боже царство не прийде помітно і не скажуть, ось тут воно або там. Адже Боже царство всередині вас. Царство Боже не має відношення до часу і простору. Воно має відношення до людського серця. І саме для цього прийшов Христос на землю, щоб змінити серце людини, повернути кожну окрему людину до Бога, до Його милості, благодаті та любові. І коли Господь приходить у наше серце відкрите, у наше життя через нашу віру, через наше каяття і хрещення, тоді наше життя відновлюється. Воно дійсно змінюється. І коли змінюється серце, змінюється і людина. І тоді змінюється все навколо цієї людини. Друзі, Христос є справжній цар для тих, хто обрав для себе Царство Бога, хто відкрив серце для Нього. І це саме краще, що ми можемо зробити зараз, тут на землі. Відкрити своє серце для Господа. Друзі, якщо ви прагнете, дійсно прагнете змін, зміни ніколи не йдуть ззовні всередину. Це марна трата часу. Зміни починаються з нашого серця. І Господь нам в цьому допомагає, якщо ми відкриваємо для Нього своє життя, свою душу і серце.
Друзья, если вы знаете людей, для кого это видео будет актуальным и полезным, поделитесь с ними ссылкой. Пожалуйста, подпишитесь на канал и пишите комментарии. Спасибо.